Галицька ліга! Галицька ліга!
Візитка НАБЛА Львів.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «Набла»! Дорогі друзі, ви знаєте, ми хочемо свій перший виступ подарувати всім жінкам і дівчатам, які зараз сидять в цьому залі. Але давайте ми з вами домовимося. Ми вам виступаємо сьогодні, але це буде подарунок вам на 8 березня. Поїхали!
Ну що ж, рано чи пізно в кожній сім'ї наступає такий момент, коли батькам треба серйозно поговорити з сином.
Так, синок, де ти був?
Як де? На парах?
На парах ти був? Ага, на парах. Ти сьогодні прогуляв всі пари. Потім пішов пив зі своїми колегами в барі, а потім в під'їзді цілувався з якоюсь невідомою тьолкою.
Звідки ви знаєте?
Синок, ми з татом зареєструвалися в Твіттері, тепер тобі капець.
Ні для кого не секрет, що застарілі телефони ми віддаємо бабцям в село. Отож, випадок в церкві.
Отче, того тижня я страшно зрішила.
Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
Я на сповіді.
Бабцю, гарна мелодія, скиньте по блютусу.
Зараз, зараз, чекай. То ви ксьондз 1, 2, 3?
Та-та.
Все більше, більше і більше росте популярність незвичайних імен. Отож, за 5-6 років така ситуація може статися в будь-якій сільській школі.
Ну що, шановні діти, у нас перекличка, так? Іваненко Анжела Глорія.
Є.
Петренко Яромир Рафаель.
Є.
Ткач Джолі Віолета Капрічоза.
Є.
Сергієнко Петрик. Так, клас, тихо! Ну не було в батьків фантазії назвати нормальну дитину.
Ну, Анжела Аскольдівна.
Тихо, я сказала! Петрик. Але все-таки я би тобі, Петрику, радила перейменуватися. Як мінімум Петруччо. Ну що то за Петрик? Дорогі друзі, наступна мініатюра в нас для всіх тих людей, в якого зараз на підвіконнику зелена цибулька росте. Отож, ви знаєте, Твіттер, інтернет, ВКонтакті, Фейсбук, ну не та зараз молодь пішла, зовсім не та. Тому давайте ми перенесемося в наше з вами дитинство.
Так, все, давайте, давайте, давайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну то не смішно. Віддайте резинку.
Що звідси лох ти? Давай, раз.
На один з заводів по виготовленню сочків завітала санепідемстанція.
Ой, у вишневому садочку ми вас знайшли стафілокок.
Фіт, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох.
От і пропав стафілокок.
Ти моє кохання, волошковим, ти за неба край.
Чутки про нову транспортну схему дійшли до самого президента, тому він викликав на прийом до себе львівського мера.
Я маю только один вопрос. Кто это сделал? Кто это сделал, а? Ну что, Микола Янович, не за жорстко?
Трошки жорстковато, це ж все-таки не податковий кодекс.
Хорошо, тоді пусть просто в кутку на гречці постоїть. Андрій Іванович, заходьте!
Я тобі дам ровер, я тобі дам колеги, я тобі дам дискотеку в Біберці. Як ви зрозуміли, син не здав екзамен в університеті.
Я не знаю, що ми скажемо татові.
Мам, та то нереально було здати.
Я не знаю, що ми скажемо татові.
Я з ним ще на першій парі заївся. Чи ж задав йому запитання, він навіть не зміг відповісти.
Що ти його спитав?
Запитався, що ви собі не можете нормальний телефон купити.
Я не знаю. А чекай, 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 а ще хтось дав?
Потім дай не ходив. Та де там? Всі здали.
А Іван, син священника?
Ледве, ледве здав на 5. І то тато цілий чемодан грошей приніс, по гривні, по два. Потім ще рахували цілим курсом.
Ой, чекай, а може ми заплатимо?
Не візьме.
Або Іван заплатив, то може ми теж заплатимо?
Ма, він не візьме, я на нього заяву в СБУ написав, що він гроші бере.
Чого не візьме? О, а давай скажемо татові, що Іван, син священника, теж не здав.
О, точно, точно.
Не знаю, а Іван теж не здав.
Кохана, синок, прийшов від священника. Той виставляв кагор за те, що його син сам всю сесію на 5 здав.
Тікай, синок, я його стримаю, тікай!
Ти моє кохання, волошковим, ти за неба край.
Дорогі друзі, ви знаєте, сьогодні Набла грає в Галицькій лізі. В Росії вибори Путіна. І ви знаєте, велика інтрига. Ні ми не знаємо, хто виграє в Галицькій лізі. Ні Путін не знає, хто виграє в Галицькій лізі. З вами була команда КВН «Набла», місто Львів.